Привіт, малята! З вами розумне кошеня Люсі. Для підтримки мого каналу поставте лайк та підпишіться. Дякую величезне. А сьогодні ми будемо вивчати абетку. Ці літери цікаві та легкі разом з розумним кошеням Люсі. Це буква А. Акула. Кажімо разом. А, акула. Буква Б. Білка. Б, білка. Повторюємо. Б, білка. Буква В. Ведмідь. Кажімо разом. В, ведмідь. Молодці. Буква Г. Гвіздок. Г, гвіздок. Г. Дуже добре. Буква Г. Гудзики. Буква Г. Гудзики. Повторюємо. Г. Гудзики. Буква Д. Дельфін. Кажімо разом. Д. Дельфін. Дуже добре. Буква Е. Ескаватор. Е. Ескаватор. Дуже добре. Буква Є. Єнот. Є. Єнот. Кажімо разом. Є. Єнот. Буква Ж. Жирафа. Кажімо разом. Ж. Жираф. Дуже добре. Буква З. Зебра. З. Зебра. Дуже добре. Буква Е. Вона є в слові сир. Е. Кажімо разом. Е. Дуже добре. Буква І. Індик. І. Індик. Буква Ї. Їжак. Ї. Їжак. Дуже добре. Буква Й. Йогурт. Буква Й. Йогурт. Кажімо разом. Й. Дуже добре. Буква К. Кошеня. К.
Кошеня. Дуже добре. Буква Л. Лисиця. Кажімо разом. Л, лисиця. Л. Молодці. Буква М. Морозиво. Кажімо разом. М, морозиво. Дуже добре. Буква Н. Носоріг. Буква Н. Н. Носоріг. Дуже добре. Буква О. Окуляри. Окуляри. Кажімо разом. О. Окуляри. Буква П. Папуга. Кажімо разом. П. Папуга. Дуже добре. Буква Р. Рак. Р. Рак. Рак. <laughs> Кажімо разом. Р. Рак. Буква С. Сова. С. Сова. Повторюємо. С. Сова. Дуже добре. Буква Т. Телефон. Т. Телефон. Всі ми знаємо Т. Телефон. Буква У. Удав. Кажімо разом. У. Удав. Удав. Молодці. Буква Ф. Фазан. Ф. Фазан. Повторюємо. Ф. Фазан. Буква Х. Хом'як. Х. Хом'як. Кажімо разом. Х. Хом'як. Дуже добре. Буква Ц. Цибуля. Кажімо разом. Ц. Цибуля. Ц. Цибуля. Молодці. Буква Ч. Черепаха. Кажімо разом. Ч. Черепаха. Молодці. Буква Ш. Шишка. Повторюємо. Ш. Шишка. Дуже добре у вас виходить. Буква Щ. Щука. Кажімо разом. Щ. Щука. Дуже добре, молодці. Тюлень. Буква м'який знак. Тюлень. Ми її чуємо в кінці слова тюлень. Вона пом'якшує всі букви. Буква Ю.
Юла. Дуже хороша іграшка. Юла. Повторюємо. Ю, юла. Та буква Я. Яхта. Я, яхта. Повторюємо за мною. Я, яхта. Молодці! Так ми й вивчили весь всю абетку. Разом з розумним кошеням Люсі дуже легко вчити та навчатись, ніби це весела гра. Тому не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал для його підтримки. З вами була Люсі. Також переходьте по ссылці та дивіться мої відео про вивчення кольорів та цифр.